Усім привіт! Часто виникає питання, як правильно розпалити камін, щоб це було швидко, ефективно і без диму. Для того, щоб розпалити камін SAVEN по довгого горіння, нам потрібні дрова різної фракції. Грубші дрова і дрібнішу щепу. Також розпалювач, запальничку або сірники. Як ми це правильно робимо? Відкриваємо камін. На низ ми складаємо грубі дрова. Беремо грубші дрова і складаємо на низ. Перший ряд завжди потрібно укладати бажано під прямим кутом до дверцят, тобто ось так. Максимум ось так. В ніякому разі перший ряд не потрібно укладати отак. Чому? Тому що в камінах реалізована подача повітря зверху, яка обдуває скло і заходить всередину, також з-під цієї планки. При укладанні дров таким способом ми даємо доступ повітря на всю глибину каміну. Знову викладаємо грубші дрова і наверх викладаємо щепу. Якщо ось так викладати дрова і так розпалювати, у вас завжди камін буде виходити швидко на робочу температуру, не буде диму, не буде забруднень, не буде ніяких негативних нюансів.